Добре.
Так. Доброго дня, шановні колеги. Дозвольте розпочати наші збори трудового колективу, які присвячені рекомендації Ольги Сергіївни Гончарової на посаду доцента нашої кафедри. Зараз Ольга Сергіївна зробить такий коротенький, ну, а якщо не коротенький, то ми все одно їй вдячні, екскурс про свої минулі 5 років роботи на посаді. І по закінченні її доповіді я вам надішлю бюлетені електронного голосування. І ще один момент: до початку її доповіді пропоную обрати лічильну комісію в складі Ніколаєнко Ольги Олександрівни і Луценка Марії Володимирівни. Як ви, шановні колеги, згодні на таку пропозицію?
Так, згодні.
Так.
Згодні.
Дякую, згодні. Значить, лічильну комісію ми обрали. Ольга Сергіївна, будь ласка, ваша презентація, самопрезентація.
Ви мені дайте дозвіл, будь ласка, на доступ до демонстрації екрану.
Так, дала.
Так, зараз починаю. Так. Шановні колеги, щодо мого звіту, то я, власне, була менше ніж 5 років на посаді, ну, однак, так як потрібно за 5 років, то і це логічно в зв'язку з, власне, тим, що цей термін визначається як показники для відповідності тій чи іншій посаді, то зробила за 5 років. За 5 років в моїй, скажімо так, навчальній практиці була робота і викладання курсів «Україна сучасні, історія сучасні реалії, історія України ранньомодерного часу, історія новітнього часу, історія української діаспори, політична еліта України, етнополітика в незалежній, історична регіоналістика і візуальні образи історії України, живопис, скульптура, фотографія та кінематографія. На сьогоднішній день в цьому навчальному році залишилася політична еліта України, етнополітика в незалежній Україні і візуальні образи. Це політична еліта і візуальні образи, вибіркові дисципліни. Щодо всіх цих дисциплін були розроблені навчально-методичні комплекси, які включають всі необхідні компоненти, починаючи від програми і завершуючи контрольними завданнями для атестації студентів. І крім того, ці курси всі були і є в системі Moodle на платформі нашого університету. Вони повністю заповнені, деякі з них мають навіть інтерактивні лекції. Ну, здебільшого це курси, які є обов'язковими. З вибірковими курсами там дещо спрощена схема. Є й навчальні посібники під ці курси: «Політична еліта України» і «Історія української діаспори» свого часу були забезпечені ще й навчальними посібниками. На сьогоднішній день забезпечені посібниками «Етнополітика в незалежній Україні», це методичний порадник для студентів. До методичних порадників, які мого авторства, це відноситься, власне, методичка з написання курсових і випускних кваліфікаційних робіт. За період, який є звітним, я склала іспити на знання української та англійської мови, відповідні сертифікати отримані. Пройшла підвищення кваліфікації. От перелік всіх, власне, пройдених мною. Одне з них повноцінне на 360 годин в політехнічному університеті, є міжнародне стажування теж повноцінне на 360 годин. Решта курсів це здебільшого на один кредит. Ну, зараз діє накопичувальна система, тож вони всі, власне, ну, в копілочку мого стажування додаються. Щодо наукової роботи, за 5 років маю 55 публікацій, з них, ну, вже повторюся, 2 навчальних посібника, 3 навчально-методичних посібника, 6 статей у наукових виданнях, включених до переліку фахових видань періодичних журналів категорії Б, ну і 44 публікації науково-популярного характеру. На сьогоднішній день є вже стаття, яка здана до журналу категорії Б, ну ще не вийшла. Здано розділ монографії теж ще нема. 5 тез конференцій теж очікую виходу, і один збірник наукових праць, однак він не включений ще до категорії Б. Ну, він на шляху рухається до цього, ну, думаю, що моя публікація ще потрапить, власне, в той час, коли ну, він не буде в категорії Б. Взяла участь в 48 наукових заходах, наукових конференціях. Ну, тут ще представлені, власне, ті, в яких можна було очно брати. Ну, зараз уже здебільшого це заходи, які проходять в онлайн форматі. З 2015 року я є керівником наукової теми кафедри. Щодо наукової теми кафедри, то в 2020 році було підготовлено ЗДАНу звіт, який був успішно прийнятий, і нам надали реєстраційну картку, реєстраційний номер нашої теми, ну і в рамках якої, власне, ми продовжуємо з вами всі працювати. За період звітний отримала 5 свідоцтв про реєстрацію авторського права. Щодо наукової роботи, то хочу сказати трошки про наукову роботу студентів під моїм керівництвом. 112 здобувачів першого і другого рівня вищої освіти брали участь в конференціях. Багато хто з них має публікації за цей період, ну, за 5 років 124 публікації студентів під моїм керівництвом. Ну і 9 публікацій здобувачів третього рівня вищої освіти. За звітний період керувала і продовжую керувати студентським науковим гуртком етнічної історії України. Долучаються до роботи здебільшого студенти першого, третього курсу, ну і періодично студенти другого рівня освіти, магістранти, от, зокрема, тут на фотографії бачимо, Владислав Бриленко долучився до нашої роботи. За звітний період мала два гранти наукових міжнародних, один, власне, під егідою Фрай університету Берліну від ДААДу, місячний такий грант, і зараз завершую грант в Інституті українознавчих досліджень в Канаді, стосується він питань Голодомору. Організаційна робота. Щодо організаційної роботи, то брала, беру участь в усіх заходах, які, власне, здійснюються на кафедрі, ну, в період роботи в якості виконуючого обов'язків декана, то і в загальноуніверситетських, профорієнтація, є членом двох робочих груп по підготовці і втіленню в життя освітніх програм бакалаврського і магістерського рівня. Ну, власне, всі це знають і всі бачили, знають, в яких заходах я брала участь. Це, власне, я таку зробила зводну табличечку того, що як відповідає, власне, скільки пунктів в мене закрито відповідно до ліцензійних умов, 10 пунктів закриті, от вони тут всі продемонстровані, за якими показниками в мене є ну, виконання, скажімо так, тих умов, які поставлені. Ну, і дякую за увагу.
Дякуємо, Ольга Сергіївна. Так, зараз.
Можливо, є питання в когось, Ірина Станіславівна?
Да. Можливо, є питання, колеги, ставте питання. Ольга Сергіївна, будь ласка, ага, презентацію. І поки ви будете ставити питання, я буду розсилати бюлетені. Так.
Ну, у мене скоріш не запитання, в мене скоріш репліка до обговорення. Я хочу сказати, що я, що стосується кандидатури Ольги Сергіївни, то я взагалі вражена її і працездатністю, і її працьовитістю. Тобто всі ті заходи, про які ви говорили, і публікації, і посібники, і праця зі студентами, і профорієнтація, і наукова діяльність, і гранти, і стажування, воно все не є придуманим, воно все <laughs> є реальним, воно все дійсно здійснено, і просто дивуєшся, наскільки ви людина здатна до саме цієї наукової, організаційної, адміністративної діяльності. Тому мені здається, що
Дякую вам, Ольга Олександрівна, приємно дуже.
<laughs> сьогоднішнє голосування то є взагалі не дивина, для, я думаю, для всіх, для нас на кафедрі, оскільки ми знаємо, що хто більш за всіх заслуговує, звичайно, на цю посаду, як не Ольга Сергіївна.
Дякуємо, Ольга Олександрівна. Колеги, бюлетені надіслані вам на електронні пошти. Будь ласка, голосуйте. Я зараз
Ірина Станіславівна, я теж би хотіла підтримати, бо повторити ті ж самі високі оцінки, що зробила Ольга Олександрівна що стосовно Ольги Сергіївни, і підкреслити про те, що на сьогодні, в зв'язку з тим, що Рябченко зараз офіційно не працює, у Ольги Сергіївни найбільша кількість пунктів, 10 пунктів.
Мгм.
Є у нас люди, які 8 пунктів мають. Тобто це дійсно найвищий показник серед істориків. Ми не беремо зараз юристів там чи когось інше. Це взагалі найбільша працьовитість, найбільша результативність її наукової, викладацької та інших видів роботи.
Дякуємо, Олена Миколаївна. Колеги, ви бачите, я тут вивела на екран голосування. Так, ми бачимо зараз от 4, ага, тепер вже 5 відповідей надійшло.
5 уже.
5, 6.
Я ще не встигла, я поки що, зачекайте, я зараз тут зайду. Щас я маю зайти, от я зараз тільки отримала ваше.
Так, давайте, Олена Миколаївна. Мгм, Мгм. Ми бачимо 6 відповідей.
Так.
Сейчас, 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 сейчас. Отправить. Все, сейчас.
Так,
Ваша відповідь записана, має бути закрита.
Мгм. Сім відповідей ми отримали, колеги.
Так, так, Дякую, колеги.
Так, ми, значить, у нас сім членів трудового колективу, таким чином сім проголосувало і сім проголосувало за. Зараз встановимо зв'язок з таблицями для того, щоб зафіксувати. Так. Так, ви бачите, от в таблиці зафіксовано результати голосування нашого, лічильна комісія, так, теж зафіксовано. Тепер я маю завантажити цю табличку. Так, табличка завантажена. Тепер ми зараз зафіксуємо також. Так, що це я? Ні, це мені не потрібно. Кудись я не туди. Ага. Так, копіювати також. Так, фіксуємо. Так, є у нас теж зафіксовано. Тепер так, і ця також у нас ми зафіксували результати нашого голосування. Так, шановні члени лічильної комісії, я так розумію, ви тепер маєте ще раз оголосити результати, правильно, те, що ми з вами побачили. Так, я...
Добре. Добре. В результаті голосування за кандидатуру Ольги Сергіївни Гончарової на посаду доцента на зборах колективу було присутньо 7 осіб, штатних працівників, і 7 осіб проголосували одностайно за. Таким чином, можна вважати і правочинним, і правомірним, і можна привітати Ольгу Сергіївну з тим, що колектив кафедри одноголосно обрав Ольгу Сергіївну на посаду доцента кафедри.
Так.
Дякую, шановні колеги.
Ще один момент, колеги, да, я хотіла б теж зафіксувати, що ми рекомендуємо Ольгу Сергіївну обрати на посаду доцента на 5 років.
Всі згодні з цим?
Так.
Звичайно.
Так, всі згодні, дякую. І, ну, як всі результати у нас зафіксовані, завантажені, тому, в принципі, ми можемо наші збори завершити. Так, і зараз я тепер уже завершу. Всім дякую за участь, за те, що ми витримали це випробування.